Що ж, думаю, вам загалом відомо, що таке artBLOCK. Вже багато хто розповів, що це і як з нього виходити, але не вважаю зайвим додати щось своє з досвіду. Тож, відчуття не з приємних, особливо через відчуття провини перед собою та аудиторією, якщо ви викладаєте свої малюнки в соцмережі і, ну, про це ми ще поговоримо. Чи то відсутність ідей, чи вигорання, і просто не малюй, коли бачиш, як на очах падає напрацьований скіл. Але все ж таки, що таке artBLOCK з точки психології? Artблок – то є свого роду вигорання, бо творчість – це як розумова праця. Як з фізичною навряд чи прокатить просто дати відпочинок тілу. Тут складніше. Це тривала стресова реакція на різні стресогенні чинники. Наприклад, останній закінчений вами малюнок був складним для вас в будь-якому сенсі. Може, ви останнім часом малювали забагато, гонячись за трендами, і це просто набридло. Чи то вас не влаштував результат, ви одразу відчули себе, грубо кажучи, непотребом. Чи аудиторія погано відгукнула на ваш малюнок. Все, що завгодно могло несвідомо викликати стрес, навіть не кажучи про творчість. Стрес від подій у реальному житті теж міг вплинути на це. І це можна описати як критичний занепад мотивації, коли вже намалювати звичайний скетч здається непідйомним, не кажучи вже про повноцінну роботу. З'являється бажання не морочитись з якістю, а якнайшвидше закінчити або засумніватися в необхідності взагалі її малювати. З'являється почуття виснаження, відчуття відстороненості з творчістю, коли ви просто забуваєте, що вмієте малювати. Та кажучи про відстороненість, якщо ви діджитал-художник, ви навряд чи переглядаєте свої роботи кожен день, кожну хвилину. Звісно, надихатися іншими речами – це чудово, але ваша творчість – це частинка вас. І це як з любов'ю до себе, не порівнюй себе з іншими, а порівнюй себе з собою з минулого. Про що я? Прикрасити свій робочий стіл своєю творчістю – це чудова ідея. Роздрукувати свої малюнки і повісити разом з вашими плакатами. Просто зробіть вашу стіну більш унікальною. Може, таким чином ви відчуєте гордість за свої роботи, бо малюнок у руках завжди буде відчуватися гарнішим, ніж в екрані телефона. Подумайте, що саме могло сприяти на вас. Просто проаналізуйте у себе в голові 10 тиші в куточку. Невідомість дратує, тому після визначення проблеми вам стане хоч трошки легше та зрозуміліше. Ну і, судячи зі своєї проблеми, налаштувати себе повернутися у стрій. Але для початку. Для вас малювання – це спосіб заробітку і обов'язковість чи просто хобі? Якщо припадає на перше, то вам слід дисциплінувати себе. Ви дивитесь на незакінчений комішн і просто не хочеться продовжувати, кажете собі: та ну ща, ща, ну трошки там пізніше дороблю.
Але, як то кажуть, головне почати. І так, сказати легко. Я сама через це проходила та, навіть почавши роботу, не розуміла, як її закінчити, і хотілося киданути на потім. Але знаєте, кращий варіант – це трошки довше подовбитись, йорзати стілусом, поки не влипнеш до екрану. Малювання – свого роду медитація, і, увійшовши у цей транс, перестаєш відчувати час. Просто посидьте довше, ще непогано було б зробити деякий комфорт навколо себе. Прибратись, поставити свічку на удуб. До речі, прибирання допомагає з розплутуванням думок в голові, тому якщо вам зле, це спосіб розслабитись, на диво. Та що, якщо ви малюєте для себе? Тут скоріш вам хочеться побачити результат та викласти його, поставивши у себе в голові уявну галочку виконаного завдання. Але повірте, ви не зобов'язані своїй аудиторії. Тим паче, якщо люди дійсно цінують вашу творчість, вони будуть раді арту в вашому стилі в будь-який час. Порівняйте з собою, у вас точно є улюбленець, чиї роботи ви обожнюєте настільки, що ставите дзвіночок для сповіщення. Але не думайте, що ви пуп землі і всі ретельно слідкують за тим, як ви часто викладаєте щось. Ваша соцмережа буквально ваш artbook. Саме вам повинно подобатись, як він виглядає, тому не треба якомога швидше малювати сраті скетчі, аби кожен день. Вас це виснажить, якщо ви себе будете змушувати. Кажучи про задоволення від процесу, як я вже казала, увійти у медитативний транс, малювати з улюбленою музикою, паралельно думати про своє, може мріяти і вимкнути видиму реальність, <laughs> відчувати думки і перестати відчувати фізичне тіло зовсім. Трохи шиза, але, сподіваюсь, ви зрозуміли. Може, ситуація така, що ваш худзаклад вбив ваше бажання малювати взагалі? І знаєте, якщо у вас є шанс піти звідти, краще зробіть. Бо в іншому разі знайти стимул мотивації до малювання буде тільки важче. Життя занадто коротке, щоб жаліти про щось. Не думайте, що не зможете поступити ще раз кудись. Та не думаю, що поступаючи у худзаклад, ви розраховували на прибуткову роботу після, тож втрачаєте небагато. Звісно, якщо вам залишився один рік, то краще дотерпіти. Згадайте, чому вам так подобалось малювання. Уважно вдивляючись в деталі довкола себе, бачачи в них щось особливе, що таки хочеться зобразити та донести глядачу свої емоції та світогляд. Передати духовну енергію в світ, чим ви можете збагатитись внутрішньо, відчуваючи насолоду. Звісно, після кількох років сурових рамок щодо ідей буде складно повернути свій ентузіазм знов. Але вам треба прибрати ці рамки з голови. Малювання – це не те, де ви повинні боятись допустити помилку. Може, каверкання реальності повеселить вашу душу, роблячи не так, як вчили, на зло вчителям. А що, якщо не хочеться відраховуватись з закладу? Тоді як відділити обов'язкові завдання від малюнків для себе? Спочатку зрозумійте, яким способом вам приємніше всього малювати, що не так сильно дратує. Забудьте про дедлайн, це не школа, ви можете витратити стільки часу, скільки потрібно. І кращим способом для того, щоб зобразити декілька цікавих для вас ідей одразу, є хіровий скетч з підписами, тобто буквально зобразити якусь область і підписати, що це повинно бути в результаті.
Це і не скетч, але вже готова ідея. Так значно легше працювати по маленьким частинам, відмальовуючи окремі речі з великим проміжком часу. Зобразіть ідею так, щоб вам було цікаво над нею працювати, над кожною деталлю. Але нема ідей. Ну зовсім, сука, нема ідей, нема натхнення. Насправді, натхнення – це теж важливо і це як буст, котрий облегчить вам роботу. Але просто так воно не приходить часто. Так, скролінг Пінтересту – це, звісно, чудово, але б я обрала цей додаток більш для пошуку референсів. І якісні референси вам завжди у допомогу. Не лінуйтесь знайти приклад того, що ви не розумієте, як зобразити. Спостереження та вивчення деталей предмету – це основа. Та не повна копірка фотографії чи арту, бо змальовуючи прикольну ідею, навіть інтерпретувавши під власний погляд, все одно втрачається індивідуальна частинка вашої творчості. Тож, як ж здобути натхнення? Напевно, ви в курсі, чи можна надихнутись, це було сказано всюди і знайти своє не так складно. Але цього недостатньо. Навіть маючи ідею, не хочеться брати у руки олівець чи стілус. Та тут краще не бути соплею, та просто нарешті почати. Почавши поступово робити скетч, натхнення прийде поступово. Трошки схоже на апетит, ти можеш його не відчувати спочатку, але почавши їсти, відчуваєш буркотіння в животі. Щось стосовно ідеї від мене фішка. Іноді ретельно продумані та прораховані кроки навпаки відбивають бажання продовжувати через те, що ну якось заїбло. Хаос – ось це цікаво. Навіщо малювати щось приближене до реальності, якщо можна хаотично напридумувати сюрреалістичні образи, навіть не думаючи наперед. Так ви ще й потренуєте свою фантазію і, можливо, відкриєте для себе новий стиль. Хаотичні арти подібні до сновидінь, де можна одразу побачити 5 різних сценаріїв. Ліпше малювати те, що ви б самі додали до свого збереженого. Знайдіть свою унікальну фішку через спроби, та діло не у стилі, а більш в ідеї. Бо, як на мене, добре продумана ідея, яка передасть настрій глядачу, вас самих порадує більше, аніж референс персонажа. А от кажучи про персонажів, відволіктись від малювання, не перериваючи зв'язок з творчістю, можна придумаючи свій всесвіт. Продумати спочатку основний концепт, потім вписуючи у це своїх персонажів, роблячи їх більш живими. Ну і ще один бонус для вас, може варто спробувати зобразити щось у зовсім іншому стилі. Я маю на увазі, що, наприклад, піксель-арт серед укрхудожників не дуже популярний. Можна спробувати щось подібне, пошукавши туторіали з тією програмою, де ви зараз малюєте, або можу порекомендувати Aseprite. Її можна придбати у Стімі за невеличку суму і мати доступ до неї назавжди. Або хакнути десь, тут же розвивайте свої жидовські навички.
Чи можна спробувати невеличкі гіф-анімації. Я таке не часто бачу, але це виглядає класно. Може, ви і самі пригадали якийсь цікавий спосіб піднести свою творчість, але я на цьому все. Якщо вам цікаво, можете підписатись на мій ТГК. Я пощу там якісь арти, може, в мене і не ультра-імбовий скіл, але пишучи цей сценарій, я і сама для себе взяла дещо. Тому дякую за увагу, якщо додивились до кінця, цілую, обіймаю, за ніжки вас кусаю. Пока!